У понеділок, дванадцятого травня, у Сумах провели в останню земну путь хороброго захисника України, двадцятирічного молодшого сержанта Дениса Заживіхіна. Воїн-оборонець служив командиром бойової машини механізованої роти сухопутних військ, залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, загинув чоловік тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Богуславка Ізюмського району Харківської області під час ворожого артилерійського обстрілу. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщини навіки залишиться у серцях людей, які знали, любили та поважали Дениса. Загибель героя – це велика горе і непоправна втрата не тільки для родини Заживіхіних, а й для всієї нашої громади, України загалом.
Знаю Дениса з дві тисячі п'ятнадцятого року, знаю його ще дитиною. Це людина, котрій я купляв Milky Way, котрий ділився зі мною своїми турботами, переживаннями у деякий час. Це дуже яскрава особистість, котра запам'яталася мені на все моє життя. Я сюди сьогодні приїхав зі Львова, перебував десять годин у дорозі, але я не міг пропустити цієї дати, цього дня, щоб попрощатися з ним особисто, тому що, на жаль, у той час, коли він загинув, мене не було в Україні. Денис був людиною, що могла допомогти будь-кому зі своїх друзів. На жаль, ми ніколи не побачимо, коли він одружиться, ніколи не побачимо його дітей, але він завжди залишиться у моїй та пам'яті усієї його родини. В той час, котрий я знав Дениса, він ще навчався. Але коли він став саме чоловіком, тоді я перебував у полоні, і я просто не застав цього часу. Я знаю це тільки по пліткам, по історіям. І те, що я чув, воно гідно, мабуть, поваги. Саме так, саме поваги. Це людина дійсно гідна свого батька і матері, свого прізвища і роду Заживіхіних. Царство тобі небесне, Денисе.
Денис был очень хорошим другом на самом-то деле. Он был мне, честно, как брат. Я с ним, грубо говоря, сидел с одной тарелки.
Денис був дуже добрим другом, насправді.
Ну, он настолько был близкий для меня человек, что я его считал как своим братом, честно говоря.
Він мені був, чесно, як брат. Я з ним, грубо кажучи, їв із однієї тарілки.
То есть, и до сих пор не верю в то, что вообще происходит на данный момент, то, что я в двадцать лет уезжаю на похороны своего лучшего друга.
Він настільки був близька для мене людина, що я його вважав за свого брата. І досі не вірю в те, що взагалі відбувається зараз.
И на самом деле это очень тяжело, как для меня, так, я понимаю, и для родителей, и для сестры его.
Те, що я у двадцять років приїжджаю на похорон свого найкращого друга, насправді це дуже важко як для мене, так і для батьків, для сестри його.
Это очень тяжелая потеря на самом-то деле.
Це дуже важка втрата.
Ну, Денис, он всегда выделялся своим характером, он не сдавался, он всегда шел на встречу неприятностям, так сказать.
Денис, він завжди вирізнявся своїм характером, він не здавався, він завжди йшов назустріч неприємностям, був такий хлопець.
То есть был такой парень. И я понимаю, что он осознавал все риски и понимал, за что он борется, за кого он борется.
І я розумію, що він усвідомлював всі ризики і розумів, за що він бореться, за кого він бореться.
И, честно, очень тяжело об этом говорить.
Дуже важко про це говорити. І досі у це не віриться.
Честно, очень тяжело разговаривать об этом. И до сих пор просто в это не верится.
Відспівали народного героя Дениса Заживіхіна у храмі святого апостола Андрія Первозванного Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Ще молимо за упокоєння душ спочилих рабів Божих, новоспочилого воїна Дениса, що загинув, захищаючи волю, незалежність і соборність нашої України, і за відпущенням всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь воселив душу там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Мужнього молодшого сержанта Дениса Заживіхіна з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.